Привіт! Знову з вами я. І я хочу вам сьогодні розказати про свої прикраси або де вони лежать. Ну і взагалі, які вони в мене є. Так. Все. Приємного перегляду. Лежать у мене в дуже дивному місці. От такі от коробочки. Звичайна коробка з-під взуття. От така вона. Тут знизу я пробувала із боку трішки обробляти, але потім не закінчила. Ну, може, ще буду мати час, то закінчу. Так. Відкриваємо. У нас трошки прийшло. Але приблизно так якби ось. Це виглядає от таким от образом. Трішки вже пролисталося. Отак, давайте почнемо з самих прикрас, тому що вони в мене деякі лежать так. Так. Перше, що я, напевно, що покажу, це буде такі от браслетики. Їх небагато. Десь штук 30, 20-30. Так. Дуже сонце світить, тому я не знаю, де подітися. От такі от. Деякі з світлом, деякі ні, ну, деякі ні. От такий, наприклад, він гарно світить. А от такий не світлий. От. От такий ось. І ще в мене є з окремо отакий от браслет. Плетений та як косичка. От так. Гарно дивиться, може, в принципі, мені подобається. Мені так виглядає. А оці от трішки так. Однокласники мої не люблять оці от браслети, тому що вони дуже дзвенять. О, ось так от приблизно браслет. Ну, я ношу взагалі до шортів різних майок, ну інколи до плаття. Так, далі. По коробочкам все в мене стоїть. О, далі ця коробочка. Так, почнемо з такої от симпатичної коробочки. Сердечко. Ось така ось. Звичайна коробочка така з морем, дуже часто бувають, ну, з морепродуктами, з ракушками. Ну, тут без такі. Ну, така звичайна сплетена така от така. Ну, вже відкриваємо. Відкриваємо, от так виглядає. Тут немає захисту багатьох, багатьох таких коробок, мені здається, що тут є захист, ну, в мене немає.
Тут в мене лежать мої сережки. Це взагалі біжутерія, тут нема золотих, тому що золоті немає що. Перше я купила під руку от такі от камушки, ну, пакетик в такому стоять мої улюблені зірочки. Ну, фокусу немає. Ну, бльост дуже багато, зараз я попробую показати ближче. Так. Чекайте, от, зараз. От. Ну, давай. От, сережка. Одна. От. Доволі такі легкі сережки. Ось такі от, мені дуже подобаються. У мене є такі, щоб дуже вульгарні. Ну, такі звичайні легенькі сережки до всього підходять на день, на вечір. Ну, то я не фокус. По-моєму, тут, до речі, їх на дві сторони, вони такі двосторонні. Ну, мені подобається, до речі. Так, далі. Далі в такому маленькому, я вам покажу одну сережку, тому що вони дуже маленькі. О. Ось такий от котик. Ну, я знаю, що немає фокусу, але я вже стараюся трішки, щоб хоч якийсь був. Ну, глянь, що він може зробити. Такі сережки. От. Маленькі такі. Хто бачив, може, ну, я думаю, що всі бачили мультик Том і Джері. Там був такий чорний кіт. От, то він там на смартфоні. Дальше. Самі мої любимі, ну, такі улюблені. От. Покажу одну. Ось. Це інь-янь чорно-біле. Таке от блискітки. Маленьке. Доволі такі приємні. От такі от. І останні. Я багато не маю сережок, дуже дуже. От такі от листочки. Покажу одну теж.
Саме частіше оці я купила на зелене свято. Теж оце дві одного року. Нічого. Ці я купила ну, недавно. Так. Оці мені подружка віддала. Ну, подарувала. Скажімо так. Так. Сьогодні коробочку ми закінчили, вона вже пуста, так. Зробимо. Переходимо до наступного. Так, далі, напевно, що почнемо з маленького чогось. Ось тут такі от коробочки маленькі. Це з-під жуйки. Ну, мені сподобався, я вирішила. Ось така от розовенька. Я не буду показувати всі колечки, тому що деякі взагалі не ношу, просто стоять там. Так, перше колечко. Це з моря я купила. Ну, це моє. Ну, взагалі мама купляла це колечко собі особисто, але ходжу в ній я. Мамі не потрібно воно взагалі. Вона в ньому навіть не ходила. От така от ракушка з таким от сердечком. І ще одне, це теж мені подружка подарувала, скажімо так. Тут теж така ракушка намальована. Це таке от бісером. Зараз покажу. Ось його так підчепнути. Зараз я подивлюся. Чи получиться. Отаке от. Ну, мені подобається. Ми трошки інше, я просто прямо ну, мені це багато надіваю. Не таке. Гарно. Ну, мені подобається, в принципі. Або так, звичайно. І сердечко, ну, боже, колечко, саме моє любиме. Love. Таке розове, на розовому тлі написано зеленим кольором Love. Доволі таки спокійне, гарненьке колечко. Ось коробочка пуста. Дальше. Дальше теж така от Тут кольцочки. Це ментол. Жевательна резинка написано. О, на телефоні. Так. Тут в мене різні заколочки взагалі. Ну, тут не заколочки, тут ось такі от шпильки. Тут немає нічого цікавого, просто шпильки. Ой. Як не сказала. Ось так. Далі в мене от така от косметичка. Я колись використовувала її, ну, це може бути не сумочка, колись я використовувала її в вигляді сумочки, вона теж така дуже здорова. Бачите, така от косулечка. Вот. Косметика. Ой, тут два відділи на замочку, один відділ на замочку, а тут на закльопочку. Так, в першому, от тут. Є тільки одна річ, тому що друга на мені. От. Тут. Така от. Це до плаття. І друга на мені, зараз я зніму, покажу. А. Так. Ой. Тут на модельна сорочку у мене нема другого, просто, ну, не видно, що тут взагалі немає. Куштарик не золото. Хотіла я золоте, але не вийшло. Ну, подружка подарувала таке, нехай буде. Так, далі. В другому відділі. А тут в мене дуже всі мої браслети. Ау! І синички. Ой, дуже багато. Давайте почнемо з синичок. Синички в мене є 4. Небагато. Ось така от. Біла з оранжевим. Така от синичка і золота. Тарілочка. До речі, ну, такий колір тренд. І взагалі тренд цього, напевно, сезону, я так думаю. Ну, як на мене, мені дуже він подобається. Такі два кольори. Молодіжні, такі коктейльні, такі взагалі дуже яскраві, оранжевий і зелений. Ось Звичайно, гарненько таке. Дальше. Біле. Таке кремове з розовим, темно-розовим, таким якимось бурачковим. Приємний. І сірий з розовим. Це була моя перша сумочка, я сама її купила. Ну, я сама перша, просто ця була перша. Так. Далі такий от браслет від Ліверпуль. Це такий вночі світиться, я думаю, всі чули про такий браслет. Ну, взагалі про такі браслети, не саму фірму Ліверпуль, а взагалі про такі браслети. Так, далі. Такий от вже трошки старий. От такий теж вночі світиться. Тут отакий от з бісером. І отакий от бісер. Один купила мама, другий я. Оцей мама, оцей от, а це я сама купила. Мені більше подобається те, що мама купила. Так, далі ось такий от бісер. І отакий от, я не можу на руку, звичайно, не буду. Я зараз зразу не взяла, тому що так, і так відео вже дуже довге. Це така от штучка. Браслет з бісером. Такий от браслетик. І отакий от морський з моря. І все, більше в мене немає нічого тут. І останній такий от і останнє, що тут стоїть, це така от коробочка. Це кошелька, звичайного гаманця. Тут намальована Ейфелева вежа. Я думаю, що всі хочуть в Париж подивитися на Ейфелеву вежу. Так. Тут в мене різні прикраси для волосся. Так, починаємо, напевно, що з першого. Це від духів така от упаковочка. Ну, просто мені потрібно. Так. Такі от два бантики розовенькі. Це я сама купляла. Це таке мені два подарувала сестра і один подружка. Тут все мені подарувала подружка. Окрім, ну, це подарувала подружка і це, а це три, які я купила сама. Їх було більше, але вже немає. Тоді звичайні заколки і невидимки. Така от сердечко заколка.
Така от. Фіолетова. Чи роза? Така чорно-біла. Дуже гарна, мені дуже подобається з такими цвіточками. Дві однакові. Ну, такі підходять до мого волосся. Я купила, до речі, недавно, якщо зроблю відео про покупки, обов'язково покажу ось ці дві. Вони дуже гарні, дуже добре волосся тримають. Така от, звичайно, чорна одна. Така от з вишеньками, теж одна. Дві чорні з вишеньками. Так, така от невидимочка з квіточкою. Така от невидимочка з такими страйп. І дві звичайні, білих, сірих таких різних, і дві чорних. Вони такі магнуть, мені більше підходить до волосся. Теж не так. Оцей коробка теж пуста. Нічого більше тут немає. Тому дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, оцінюйте, пишіть позитивні коментарі, запроси на нові відео. І дякую, що ви дивилися це відео. По-моєму, це логічно. Дякую. Я вас дуже люблю.